Ну ось тобі, ми думали, що наша ведуча працює, а вона, виявляється, теревенить зі своїми подружками. Цікаво, про що це вони говорять?
Знаєте, дівчата, так якось важко, він так далеко, і ми спілкуємося лише в мережі.
Та залиш ти його, Олю. Навіщо тобі такі стосунки? Да, відносини на відстані не дуже добре.
Але ж він обіцяв приїхати.
Обіцяв, обіцяв. Олю, ти така наївна. А я думаю, як обіцяв, то приїде. Просто почекай. Але ти роби, як хочеш. Може, ще у когось запитати.
О, дійсно, як я могла забути? У мене ж є старі добрі перехожі. Дякую, дівчатка, за пораду. Я зараз буду. Угу.
Ну, старі чи не старі у нас перехожі, але точно добрі, і вони обов'язково дадуть відповіді на усі наші запитання.
Мене Оля звати. Як ви ставитеся до стосунків на відстані?
Ой, очень позитивно.
Все зависит от чувств.
На мою думку, з цього нічого не вийде.
Кохана, близька тобі людина завжди повинна бути поруч, а на відстані воно все руйнується.
Ну, прямо як з підручника.
Як ви ставитесь до відносин на відстані спілкування?
Ну, краще так, як ми з вами.
З цього місця детальніше не зрозумів.
Щоб були стосунки, треба один одного бачити і спілкуватися вживу, а на відстані такого немає.
Чим ближче людина, вічно сварки, а чим далі, так якось ближче.
Цікаво, а у Маші є хлопець?
Що? Він теж на відстані?
Я так, э, ну, встретила своего молодого человека. <laughs> Тоже на відстані. И мы с ним вместе уже определенное время. Так что очень позитивно только.
Ну, це рідкість буває, що стосунки на відстані зберігаються.
Наверное, чувства были сильнее, чем эта відстань.
Завжди треба дзвонити, телефонувати.
Або писати листи, як ось цей товариш згадує про свої переписки у минулому.
Это все равно, что к кому-то прикоснуться.
Надихаючі відповіді. А як же їх прокоментують наші висококваліфіковані експерти?
Абсолютно не згоден з людьми, котрі говорять, що на відстані кохати або любити не можна. Можна. Мене з моєю дружиною розділяло, в принципі, майже кожен другий місяць або місяць сто кілометрів. Мені треба було сто кілометрів їхати. От, або, або не їхати навпаки. І ми по телефону, ми могли годинами по телефону говорити, годинами.
Когда просто это увлечение какое-то, да, какая-то влюбленность, то, соответственно, это все пройдет через какое-то время. Расстояние, не расстояние, да. А когда ты действительно любишь, тогда какое-то время, три года,
Три роки. Це такий лакмусовий папірець, який, е, який показує, чи ви зможете бути щасливими разом, чи не зможете.
это лакмусовый, да, это не все пройдут, конечно. Мгм.
І, е, звичайно, не всі можуть пройти це.
Не все.
І, і багато, багато сімей, багато стосунків розпадається саме із-за відстані, тому що відстань, е, не кожен терпить відстань.
Очень много искушений, во-первых, да.
Ну, звичайно.
Во-вторых, э, когда нет рядом человека, да, и который позаботится о тебе, ты все делаешь сам, вот, то возникают какие-то неправильные мысли. Расстояние – это огромное испытание для пары. Это огромное испытание. И если люди любят друг друга, они должны быть вместе. И, по крайней мере, все для этого делать.
До речі, наша героїня саме до цього й прагнула – нарешті побачитись наживо зі своїм обранцем, адже вони цілих півроку спілкувались лише по скайпу.
З Васею ми зустрілися, познайомилися не в онлайн, а в житті. І наше знайомство було так, ну, просто знайомі люди, нічого особистого. А вже потім, коли він виїхав за кордон, вже аж тоді ми почали спілкуватися на відстані. Тобто наші, можна так сказати, що наші серйозні відносини почалися з відносин на відстані. Був момент, коли він мені, ну, так, приглядувався, як це сказати, за, трошки запав в очі. Але, ну, ми просто ніколи не цікавилися один одному. А вже коли він виїхав за кордон, він почав вчити там німецьку мову, а я знаю німецьку мову. Ну і частенько почав мене питати, а що це означає? Ну, а там свої враження писав про Німеччину саму. Ну і ми так от шутили, шутили і дошутилися <laughs> до того, що почали спілкуватися серйозно.
Гарна історія, романтична.
А що там наша Оля? Чи вона зробила якісь висновки після спілкування з перехожими?
О. О, ну що, придумала, що будеш робити?
Так, придумала. Я буду на нього чекати.
Ну, а як чекати ти його будеш? Ти придумала?
Е, не придумала. О, стоп. Я спитаю ще у перехожих.
Ну що ж, успіхів тобі у цій нелегкій справі.
Ну, звичайно, що зараз допомагають ці соцмережі, так.
Цікаві знайомства. Кому, може, щось і підійде в житті від цього знайомства.
Якщо людина чекає на відстань, там є певна відстань між парою. Якщо вони потім одружуються, то значить вони пройшли випробування.
Це перевірка почуттів.
Напевно, між собою якісь флюїди, завдяки яким відстань якби не важлива.
Якщо любиш людину, ти хочеш її бачити, а по скайпі це не, <laughs> це не стосунки.
Если есть любовь, ничего не страшно.
Скажіть, будь ласка, а що вам ближче: скайп, вайбер чи контакт?
Там, де чого дерева.
А от китайською наша ведуча, на жаль, ще не говорить. Але нічого страшного, експерти зараз нам усе доступно пояснять без китайської. Послухаємо їх.
Відстань абсолютно не змінює стосунки, навпаки, їх, мабуть, укріплює і дає надію на те, щоб побачитися. І мені здається, коли повертається чоловік і, і бачиться знову своєю родиною, своєю дружиною, ці стосунки стають ще сильнішими. Питання, чи стосунки на відстані можна називати взагалі стосунками, якщо ти не спілкуєшся вживу з людьми.
Когда ты уже познакомился с человеком вживую, в любом случае, когда вживую произошло это знакомство, вот, потом они расстаются на какое-то время, но они уже пообщались, да, и в процессе потом они продолжают общаться, и они живут, возможно, какими-то ожиданиями.
На відстані можна свої стосунки загартувати.
С одной стороны, да, не, не расставайтесь специально, но если есть настоящая любовь, то расстояние не имеет значения, если есть настоящая любовь.
У Інги та Васі кохання дійсно справжнє, тому що вони впоралися з відстанню, хоча часом бувало й нелегко.
Коли Вася готував документи на те, щоб виїхати, отут ми переживали, тут трошечки було важко.
Тобто ми переживали про те, щоб збулася наша мрія зустріти Новий рік. Якщо б Вася був, ну, тут, в цьому місті, ми б разом в одному місті жили. І була б можливість нас зустрічатися. Ну, ясно, що ця можливість була б тільки вечорами. В принципі, тоді само, коли ми говорили, той самий час, коли ми говорили по скайпу. Тобто у нас зустрічі були нереально, а по скайпу через екран. І потім, звісно, коли ми зустрілися, то це було трошечки для нас таким, ми не могли адаптуватися до цього, ми шукали, де екран. <laughs> Тому що ми привикли говорити через екран. Мені здається, що треба дивитися не на сам факт відстані, а просто на людину. Якщо, ну, ти відчуваєш, якщо це дійсно твоя людина, то на відстані це чи не на відстані, ти просто знаєш, що це твоя людина і все. І якщо ти бачиш, що людина себе впевнено веде, і відповідно вже ти себе впевнено веде, тобто все взаємопов'язано і одне від одного залежить. Люди можуть шукати якихось причин собі і називати різні причини. Відстань, не сошлись з характером і так далі. Це просто відговорки.
І чому ти така радісна?
Ти знаєш, я зрозуміла, що для пари відстань це зовсім непогано. І тим більше, що на відстані перевіряються почуття пари. І знаєте що? По секрету вам скажу. Він приїжджає на наступному тижні. Я думаю, я думаю, ми підемо, можливо, у кіно, я так думаю. Але він любить бокс. Ну, не знаю, як там ви. Привіт, привіт!
Привіт, привіт! Ми ведучі програми «Рожеві окуляри». Ми дякуємо, що ви дивитеся нашу молодіжну програму.
Друзі, хочу повідомити, що ми є у YouTube-каналі. Підписуйтеся, знайдете багато для себе цікавого.
Отож, зустрінемося на Ютубі.
Па-па!
Щасливо!